В ефірі українська юнацька телепрограма «Kontakt Next Generation». Запрошуємо вас на третю розповідь про місто добра в Чернівцях. Місто добра – це притулок для матері та дитини, важкохворих дітей, а ще бабусь, які опинилися на вулиці, та бездомних тварин. Наші юні репортери Марк Дзялак і Злата Барчук недавно стали амбасадорами міста добра і хочуть розповісти вам про цей центр, який завжди потребує вашої підтримки. Від імені наших дітей для дітей України звертаємося за вашою допомогою.
Запрошую вас в унікальний медичний центр для важкохворих дітей в Україні. Дім метеликів. Тут цілодобово піклуються про дітей із невиліковними хворобами. В цьому відділенні перебувають діти-сироти, діти, які ростуть самі, і все, що в них є, їхній складний і дуже важкий діагноз. В цьому відділенні працює дев'ятнадцять лікарів, найкращих лікарів, у яких величне серце. Це неврологи, анестезіологи, реабілітологи, кардіологи, ортопеди, травматологи і навіть фізичні терапевти, які дають шанс дітям отримати їхню першу в житті реабілітацію. То діти отримають шанс навчатися, то діти отримають шанс на любов, якої в них ніколи не було. Сьогодні безліч дітей стоять в черзі і чекають на можливість потрапити до дому метеликів. Тому ми змушені відкривати нове відділення, аби прийняти ще більше важкохворих дітей. Війна триває уже понад два роки. Жорстока і виснажлива війна. Так багато дітей отримали важкі захворювання та втратили найрідніших. Так багато сімей втратили свій дім. Тому місто добра сьогодні потребує вашої підтримки, як ніколи раніше. Наш дім метеликів – єдине місце в країні, де діти мають просто шанс вижити, жити без болю, жити в любові і отримувати все найкраще, на що вони заслуговують. Я прошу вас залишатися з Україною, прошу вас залишатися з дітьми України та з містом добра. Ставайте нашими добрими чарівниками, творіть історію і майбутнє дітей України разом із містом добра.
Щоб допомогти місту добра, звертайтеся на веб-сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка місто добра крапка ком крапка ю а.